Це Філадельфія, найбільш населене місто штату Пенсильванія. Тут, як і скрізь у штаті, близько половини людей голосуватимуть за Камалу Гарріс, а ще половина – за Дональда Трампа.
Probably Kamala.
Uh, for the Kamala?
Yes.
Я голосуватиму за Камалу, бо я не хочу, щоб переміг Трамп.
Я проголосую за квиток «Зробимо Америку здоровою» і «Зробимо Америку знову великою», так?
Again ticket, yeah. I voted for Harris.
Я вже проголосував за Гарріс. Це було важке рішення, але думка про більшу підтримку Дональда Трампа була просто неможливою. Я не міг цього допустити.
Impossible. I, I, I couldn't allow it.
This year, I don't believe I'm voting. No.
Цього року я не голосуватиму, як на мене, немає значення, кого оберуть. Незалежно від того, голосуєте ви за Трампа чи Камалу, нічого не зміниться.
Whether you vote for Trump or Kamala, the same things are going to happen.
Як показують останні результати опитування Reuters, відрив Гарріс від Трампа становить один відсоток, тому нині обидва кандидати змагаються за штати, які ще не визначилися. Згідно із виборчою системою США, кожен штат голосує окремо і віддає кандидату, який лідирує, певну кількість голосів колегії виборників. Тобто переможець отримує все. І ось саме Пенсильванія серед усіх семи хитких штатів дає кандидату найбільшу кількість голосів – дев'ятнадцять. Попри те, що на вулицях можна зустріти небагато агітаційних плакатів чи білбордів, саме у Пенсильванії Гарріс і Трамп проводили дебати. І саме сюди кандидати вклали найбільше фінансів під час передвиборчих перегонів. У Філадельфії, приміром, представники команд обох кандидатів розсилають смс-повідомлення із закликами йти голосувати, стукають у двері, запрошуючи йти на вибори, чи влаштовують передвиборчі мітинги.
Trump did a thing a couple of weeks
Трамп збирав мітинг кілька тижнів тому, і у Камали на мітингу був Обама. Я думаю, що є люди з обох партій, які дійсно мають правильну ідею щодо житла, щодо скасування деяких правил і дозволу будувати більше. І це знизить вартість житла. Це найбільша проблема цих міст. Ось чому ви бачите злочинність. Ось чому ви бачите безпритульність, бідність у різних місцях.
Економіка є головним фактором голосування на цьогорічних виборах. Згідно з опитувань сі бі ес YouGov, про це заявили понад вісімдесят відсотків зареєстрованих виборців. Пенсильванія є другим за величиною в країні виробником природного газу, другим за виробництвом електроенергії та третім за обсягами видобутку вугілля. Сама ж Філадельфія є центром економічної активності у штаті. У промисловій зоні десятки підприємств – електростанції, хімічні заводи, контейнерний термінал на річці Делавер. Також тут розташоване найбільше муніципальне газове підприємство в країні, що має систему труб протяжністю майже десять тисяч кілометрів. Під час дебатів Дональд Трамп саме наголошував, що Камала Гарріс підтримує заборону гідророзриву пласта.
Методу видобутку газу, який не є екологічним, зокрема через забруднення ґрунту. Тоді Гарріс відповіла, що змінила свою позицію. Згідно опитувань, виборців також турбує інфляція і стан демократії, права Л Г Б Т К плюс спільноти, а ще високий рівень злочинності.
Um, I guess for me,
Знаєте, для мене важливо підтримувати демократію. Ці речі важливі для мене, а також права на аборти, права геїв, права Л Г Б Т К, а також такі речі, як фінансування України та міжнародні відносини Америки.
На території бізнес-парку ми зустрічаємося з Такером Елсі. Він пастор однієї з церков. Розповідає, що політика Трампа йому не до душі. Однак і політика Камали Гарріс, зокрема через постійне апелювання до теми абортів, його відлякує. Тому на виборах, можливо, голосуватиме за третього кандидата. На прикладі церковної громади, де так само люди не визначилися з кандидатом, пояснює, чому вподобання людей тут діляться навпіл.
Pennsylvania, we do have kind of a wide economic diversity.
У нас є широке економічне розмаїття, широке расове розмаїття, є Філадельфія, яка є синьою, дуже прогресивною з усіх боків, але багато частин решти штату насправді є досить червоними, досить консервативними.
You have a wide racial diversity, and you have Philadelphia, which is particularly blue, very progressive in many ways, but many parts of the rest of the state are actually pretty red, pretty conservative. And so people are very passionate um, about one candidate or the other.
Але одна річ, яку я вважаю дійсно цікавою, це скоріше відраза, зневага до іншого кандидата.
But one thing that I find that's really interesting is oftentimes it's not even a passion about that person, although there is a cult of personality.
Ви просто вболіваєте проти іншого кандидата, а не за когось.
It's more of a distaste, a disdain for the other candidate.
Такер також розповідає, серед місцевих жителів помітна різка різниця у рівні життя.
You know, you see a wide variety of living standards where I'm at, it's relatively affluent.
Там, де я живу, він відносно хороший. Там, де ми зараз перебуваємо у Західній Філадельфії, теж заможний район, але якщо ми пройдемо приблизно десять кварталів на захід, то побачимо величезну бідність.
Um, where we're at right now, um, in West Philadelphia, also affluent, but if we would go about ten blocks west, um, there's a great deal of poverty.
Із людного центру ми рушаємо на околицю міста, в район, де живе українська громада. Загалом у штаті понад сто шістдесят тисяч українців. Дорогою запитуємо водія таксі про те, які проблеми є у Філадельфії.
I'm gonna Trump for Trump.
Ага.
Я голосуватиму за Трампа.
А чому?
Because uh,
Тому що відколи прийшов Джо Байден, все подорожчало, газ і все інше, продукти. Тому я думаю, що якщо прийде Трамп, він знизить ціни.
Оскільки ми з України, нас ще цікавить, чи турбує виборців питання війни в Україні?
Не дуже.
На Баслтон-авеню зустрічаємося з Альоною. Жінка вимушено переїхала у Філадельфію з чоловіком і трьома дітьми рік тому. У її доньки онкологія, а через війну забезпечити потрібне лікування складніше.
В Україні було дуже важко, Коли почалась хіміотерапія, дитина себе дуже погано почувала, і тому прийняла рішення, що ми виїжджаємо всією сім'єю. Ми сподіваємося, ми повернемося. <laughs> У нього так само повним составом.
Альона розповідає, українська громада також переймається результатами виборів.
Так, у них є якісь є переживання, але що ми можемо діяти? Хто може молитись, молиться, хто не може молитись, просто там чекає, все.
І пояснює, чому, за її спостереженнями, у штаті не визначилися, за кого голосувати.
Тих, хто старших, хто будуть тут голосувати, скажімо так, американців, та, українського походження, в, в Гарріс вони не бачать а, сильної особистості, сильного ігрока, і вони бояться, що це знову буде маріонетка, як Байден, бо вони впевнені, що Байден – це маріонетка. А Трамп, ну, Трамп так само, тобто між двома дідами вибирати, вони, вони так само схарані, вони тут незадоволені.
На цьогорічних виборах, згідно з дослідженням Pew Research Center, за Камалу Гарріс голосуватимуть молодші виборці, а також люди з вищою освітою та темношкірі. За Трампа ж старші, білі та чоловіки.
Я відчуваю, що Гарріс має багато планів і дій. Це те, чого явно не вистачає Трампу. На мою думку, важливе об'єднання людей. І я думаю, що Гарріс дуже сильно намагається об'єднати те, що здається дуже розділеною Америкою.
And all the wars that are happening
Всі війни, які відбуваються сьогодні, були спроєктовані у двохтисячному році адміністрацією Буша. І ті війни, які ми продовжуємо вести, ми всі знаємо, були побудовані на брехні, починаючи з війни в Іраку, війни в Афганістані, війни в Лівії, війни в Сирії. А тепер те, що ми маємо у Східній Європі, і те, що відбувається сьогодні.
in Eastern Europe and what's going on today.
Якщо припустити, що на цих виборах Трамп виграє ті самі штати, які він виграв у дві тисячі двадцятому році, а також забере Пенсильванію, то для перемоги йому знадобиться лише два штати, а то й взагалі одна лише Джорджія чи Північна Кароліна. Без Пенсильванії, але з іншим великим штатом Трампу доведеться боротися за ще три штати. Якщо ж Гарріс виграє всі штати, які Байден виграв у дві тисячі двадцятому році, вона буде обрана президентом, маючи триста три голоси виборців. Водночас американський політичний історик Алан Ліхтман радить не опиратися на результати соцопитувань, називаючи їх ситуативними. За його методикою варто опиратися не на кандидата, а на політику правлячої партії. Ліхтман правильно передбачав результати дев'яти з останніх десяти президентських виборів у США. Помилився лише одного разу у двохтисячному році, коли переміг Джордж Буш-молодший.
My system predicts we're gonna have a
Моя система пророкує, що у нас буде новий президент-новатор, перша жінка-президент і перший президент зі змішаним африканським та азійським походженням. Це свого роду передвіщає, куди рухаються Сполучені Штати. Ми швидко стаємо країною більшості та меншості. Старі білі хлопці, такі як я, вимирають.
Також історично мешканці Пенсильванії зазвичай обирають переможця. Якщо взяти останні дванадцять виборів, на десяти з них ставав президентом той кандидат, який здобув перемогу у Пенсильванії, Мічигані та Вісконсині. На виборах дві тисячі шістнадцятого року Трамп став першим республіканцем, який переміг у Пенсильванії з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. У дві тисячі двадцятому році Байден зробив цей штат знову синім.